Оце в мене сьогодні одні перестановки з місця на місце. <laughs> Ось бачите, який? Яка, точніше, монстера. <laughs> Ой. Там ще водичка на дні залишилася. Так. Ви там мені писали, що краще було б пересадити їх в різні горщики, чи можна було б в любі другий якийсь посуд. Ну, можна, але мені ж, знаєте, як ото розставляти його на вікнах, яких не вистачає ні вікон, нічого. Якщо б зразу комусь відправити, то ще ладно. Ну, раз уже я посадила, думаю, ладно, до весни. Навесні вже там повідправляю своїм друзям. 3 штучки я віддам, собі одну залишу, бо вона швидко розростається, монстера. Сьогодні зупинюсь на оцій монстері. З цією квіткою я дуже давно знайома. Ця рослина зараз дуже, як сказати, модна, скажу своїми такими словами. У цій рослині поєдналася беззаперечна краса, екзотичність та ефектність з простотою вирощування та відносною невибагливістю. Монстера – це ідеальний вибір для тих, хто лише починає свої експерименти з рослинами. Вона стійка до різних умов освітлення, не вимагає аж занадто складного догляду та швидко адаптується до нової обстановки. Навіть при мінімальній увазі <laughs> рослина тішить своїм активним зростанням та високою декоративністю. В чому переваги? Екологічні переваги, скажімо так. Монстера не тільки прикрашає оселю, але й покращує мікроклімат. Її велике листя насичує повітря киснем і зволожує його. Ви бачили, коли плаче отут на кінчиках, яке перед самим дощем, вона показує прямо такі сльозинки завжди от на кінчику листочків. Дуже часто я це бачу. Рослина, ще можна сказати, барометр. О, монстера здатна плакати перед дощем, виділяючи краплі вологи на листі. Такий сигнал робить монстеру цікавим для тих, хто любить спостерігати за природними змінами. Зараз вона, я вже як сказала, модна. Попит на монстеру багато у чому пов'язаний із трендами в соціальних мережах.
Дизайнери активно використовують цю рослину у своїх проєктах, що тільки збільшує її популярність. Що ще можна сказати? Простір. На жаль, да, монстера потребує достатнього місця для зростання. Якщо у вас є простора кімната, ідеально підійдуть великі види, такі як оце монстера. Для невеликих приміщень краще вибирати компактніші варіанти. Наприклад, вони, до речі, вони є різні види. Є монстера, як вона там, не знаю, як переводиться, ну, от делікоса якась, щось таке писали, не знаю. А є монстера одансонія. А є ще монстера мініма, <laughs> ну, тобто маленька. <laughs> Рівень, оцей можна вибирати такі для кімнат. У мене вона, скажу, ну, не була дуже здоровою, вона десь середня, вона високою не росла. Більше, я вважаю, більше вона мені підходить. Я не знаю, яка іменно в мене монстера, чи це мінімальна, чи середня. <laughs> Освітлення. Монстера любить яскраве розсіяне світло, але може витримувати і півтінь. Що ще? Однак, чим менше освітленість, тим менше, як воно сказати, тим менше буде отут різане оце листя. <laughs> Я не знаю, як правильно сказати. Ну ось, бачите, листочок не різаний. Їй не хватало світла. Моїм рослинкам майже всім не хватає світла. Так, що ще можна сказати? Ну, монстера як багато є квітів, але вона гармонійно вписується в загальний стиль вашого дому. Її велике листя підходить для сучасних, мінімалістичних або еклектичних інтер'єрів, але може виглядати громістко в класичних або перевантажених деталями просторах. Крім того, це я вже читаю з інтернету, крім того, візьміть до уваги, що існують сорти монстери зі строкатим листям, де зелений колір рівноправно поєднується з вершково-кремовим. Ну, у нас таких немає, я такого навіть не бачила. Так що, якщо у вас вже є кімнатні рослини, переконайтеся, що монстера добре виглядатиме поряд з ними. <laughs> Це касається мене дуже ж багато. Але я її ніколи не викидаю. Скільки вона в мене є, вона в будь-якому куточку буде прекрасно рости.
Що як сказала, переконайтеся, що монстера добре виглядатиме поряд з другими рослинами. Її ефектне листя чудово комбінується з більш скромними, але також екзотичними видами, наприклад, сансевієрією. <laughs> До речі, сансевієрію я теж перенесла в друге місце. Або з патифілумом. А ось поруч з сукулентами монстера виглядає неорганічно. Ну, тут і так зрозуміло, можна навіть <laughs> не казати. Сукуленти у нас взагалі займає окреме підвіконня. Що ще? Монстера, я вже казала, відносно невибаглива, але вимагає регулярного поливу, оприскування, періодичної обрізки, а також її повітряне коріння, що швидко росте. Що там? Потрібно постійно перенаправляти для укорінення у ґрунт. Крім того, важливо стежити за її станом, видаляти пил із листя та оглядати на наявність шкідників. Тільки за таких умов рослина виглядатиме естетично та харизматично. Якщо так, то будь-яка монстера стане вашою ідеальною рослиною. Монстера – це ефектний і стильний додаток до сучасного інтер'єру, здатний стати не тільки прикрасою, але й джерелом натхнення. Оце, що сама сказала, що прочитала, але я всім рекомендую, хто ще не знайомий з цією рослинкою, я просто рекомендую. Дуже гарна. Я її знаю, як уже казала, дуже давно, <laughs> більше 40 років з нею знайома. Тому мені вона подобається, так що рекомендую. Так, пішла вона на нове місце. Це я її протирала тільки що, протерла і відправляю в другу кімнату. Так, ось бачите, куди я перенесла свої зігокактуси. Різдвяник. Три штучки. Ось вони маленький. Оце самий старий здоровий, бачите, з пуп'янками. І он, а і ось іще сансев'єрія тут. І ось, теж маленький. <laughs> Це на цьому вікні, яке виходить ось в двір до винограда цього. Бачите, тут темно. По-перше, і так темно, ще ця ж <laughs> сітка над цим. Оце я сюди перенесла і оцю красуньку мою. Вона мені теж подобається. Така гарна квіточка, не знаю, весною будемо пересаджувати, бо вже не держиться в горшку. Горшочок дуже маленький, дуже. Я її не пересадила.
Значить, пересадимо весною. Будемо пересаджувати. Може, навіть я її висаджу прямо в землю, бо я бачила, багато так робить людей, коли висаджують в землю. А потім знову в горщик на зиму заберу. Ну, якщо я пересаджу в землю, вона точно не буде цвісти. А якщо залишу в горшку, є надія, що вона <laughs> зацвіте ще раз. Ось так от показала ще. Я це підвіконня вам рідко показую, бо це в коридорі оце. Тут теж жарко, тому що тут і висить наш оцей котел рядом. І отут у нас тепло йде під вікном. Коротше, я ж кажу, кругом жарко. Ось бачите, квіточка теж від жари пропадає. Не знаю, її треба обрізати, мабуть, і обновити, тому що вона тут скидає листя, ось просто стовбур йде і все. Забула, як називається. <laughs> Зараз подивлюся, як називається, і підскажу. Зараз будемо готувати вечерю. У мене отака є філешка, я її хочу замаринувати. Такі от невеличкі кусочки. І оце я хочу зараз замаринувати. Буквально на півгодини. А потім будемо щось готувати. Мариную завжди, тому що вона набагато смачніша, коли <laughs> замаринована. На жаль, закінчився у мене соус. У мене є от такий соус теріякі. Він солодкуватий. <laughs> Ну, хай буде. Я ложечку так. Ні, мабуть, іще. Так, хай буде теріякі. Раз немає нормального <laughs> соусу. Горчичку ложу. Ну, горчичку так, теж пів ложечки, можна навіть більше. Я не знаю, скільки тут грам у мене оцього філе. Але я так, на глаз завжди. Це в мене сухий часник. Це в мене перець, суміш перців. Тут і духмяний, і чорний, і білий.
Так. Тут у мене коріандр є. Теж на глаз. Італійські трави. Чуть-чуть. Ну і все. А, не все. Саме головне сіль <laughs> не поклала. Сіль. Ха. От тепер буде все. Зараз я отак от. Побоюся пересипати, якщо буду. От тепер буде все. І оце воно помаринується, а потім буду готувати вечерю. Я готую завжди швидку вечерю. Це куриця, вона готується дуже швидко. Тому ось так. Закінчилось багато приправ, треба їхати за покупками. <laughs> Приправи купляти. Без них не можна. Ось. І десь залишу на 30-40 хвилин. Все. Так. Я нічого нормального не придумала. Я нічого нормального не придумала. Отчепися. Як зробити, <laughs> почув оцю курочку, як зробити на подушці, на овочевій подушці. Я нарізала дві середні цибулинки полукільцями, кладу на низ. Потім у мене залишилась трішки капуста, оце отака. Замовчи. Брокколі. Ну, чого ти? Ну, нема нічого, ти цього не їсиш. На, помідор. Чи ти їсиш помідори? <laughs> Брокколі, цибулька. Тепер зараз виложу замариновану зверху грудочку. Це він чує все-таки грудку. О, ще й на двох лапах може стояти. Як циркач. Ні, це не для тебе, дорогой.
Ай. Це ще не все. У мене помідорчики обложу. У мене отака морковка посиплю. У мене завалявся перчик, це <laughs> мій домашній, глянула, залишився. Я його так колечками зверху. Ні, немає. Іди корм їж. Я тобі дорогий корм купила, а ти грудку просиш в мене. Да. Отак от збоку. Воно буде і красиво виглядати. Угу. Вам не видно? Не видно, як він стоїть. Це треба бачити. Щоб і його видно було. Бо він так наблюдає. Да, ще й плигнеш. І в мене ще є отакі кусочки сельдерея. Пам'ятаєте, я з сельдереєм готувала і казала, боже, який смакота, такий запах пішов від нього. Це корінь, бачите, служить. <laughs> Служить на двох лапах. Я думаю, що буде дуже смачно. Я чуть-чуть прикрию, а потім перед самим розкрию, бо хочеться, щоб вже ж не сухе було. Ну, по ідеї, воно не должно бути, не повинно бути сухе, тому що тут овочів багато. Все, нічого тобі не залишила. Зараз я просто ще зроблю отак, бо овочі по краям овочі ще посиплю. Бо не смачно, якщо буде не солене. І в духовочку на 200 градусів, 200-220. Все. Диви, яка красота. Тобі подобається? Мені теж. Ось така красотінь.
<laughs> Ось я дістала своє блюдо. Я його прямо в фольгі положила на здорову таку тарілку. І тепер хочу, так як під низом же ж м'ясо, то зараз хочу показати, що в мене получилось. Пахне прекрасно. Овочі, м'ясо, а оці нарізані, ой, гляньте, м'якеньке, гарненьке, смакота. Оце отаке я без рецепта, без нічого. Придумала. М'ясо дуже смачне, тому що смачний маринад. Воно хорошо пропиталося і сочне. Ось так.